Дякую.
Всім дякую.
Наступний спікер Андрій Безгубенко, президент компанії E-Consulting. Тема: реальні кейси масштабного промислового застосування штучного інтелекту в банківській діяльності. Будь ласка.
Мене попередили, щоб я довше виступав, бо після мого виступу переноситься на півгодини, то сідайте зручніше. Шуткую. Але бачу, дехто проснувся. Я сьогодні хотів розказати трошечки про практичні аспекти застосування штучного інтелекту в банках і маю на те практичне право. Ми за цей рік запустили в Ощадному банку три великих копілота, пройшовши через воду, вогонь і не тільки мідні різні труби. І багато того, що я чую і в запитах від банків, і в доповідях деяких спікерів, це більше фантастика, бажання, ніж реальні можливості. Я в своєму розповіді хотів би розказати звичайною мовою, не застосовуючи технічних термінів, щоб бути максимально зрозумілим для всіх. Коли ми використовуємо погратися раді експеримента там чат GPT, третій, четвертий, п'ятий, шостий, даємо йому там, скормили якийсь об'єкт, запит, документ, отримали відповідь, вау, ефект, класно як. Да, давайте тепер якось це застосуємо в банку, а ще й так, як кажуть, що там половину людей можна буде звільнити, він нас всіх замінить. Ну, ні. <laughs> Да. Виникає питання, а як же ж з інформацією, і ми, ніби кажуть, в хмарі можна все це обмежити, знеособити, і ми можемо якось так модель навчити в хмарі на наших даних, щоб хмара не знала деталей цих даних. І потім ми можемо використовувати навчену модель на чиїх даних? На реальних даних? Ну, такое. А якщо ми, наприклад, в хмару віддамо тільки самі механізми і отримаємо механізми без даних, а потім вже дані скормимо на землі, використаю один термін – контейнер. Да? Ми коли з хмари щось опускаємо до нас в бункер, в банк, ми це робимо через механізм контейнерів. Контейнер – це коли ми в хмарі щось налаштували, нам сподобалося, ми його обмежили, обрізали, отак от сформували контейнер, засунули собі в бункер в дата-центр банківський і заставляємо, щоб він тут вдома у нас карманний працював і не мав ніякого відношення вже до нічого зовнішнього. І ми тут в контейнер засунули, ну, опять нет. І виходить, що Всі постачальники штучного інтелекту кажуть: вау, у нас є ось такий сервіс, когнітивний, тут у нас таке є, таке є, і воно контейнеризується. Ну, вони не договарюють трошечки, да? <laughs> Трошечки є нюанси. Контейнеризується не все, а тільки оця функція. Ви можете засунути в контейнер, отримати все в периметрі, але вона вам даром не треба, бо вона не працює без інших фрагментів цього сервісу, які залишаються в хмарі. І вам все рівно прийдеться будувати мости, шини, якийсь обмін даними, і виходить, що вроді да, вроді штучний інтелект, <laughs> але ні, ну, обичний пошук з індексацією і непонятно, навіщо воно потрібно. І ми довго вирішували питання і досягли великого успіху. За допомогою допомоги Microsoft. Ми 24 роки партнер Microsoft, маємо дуже високий статус і можемо в рамках своїх партнерських можливостей залучати спеціалістів з усього світу Microsoft на конкретну задачу. Коли ставиш їм конкретну задачу, можна отримати дуже суттєву допомогу. І наша задача була перша. Да, от ми в кол-центрі Ощадбанку зробити транскрибування записів розмов, але так, щоб нікуди не винести саму суть розмови. І ні в якому разі ніякі банківські дані не потрапили в зовнішній периметр, бо там в розмовах, ну, завжди є пін-код, номер карти і все, що завгодно, а навіть сама суть, хто звертався, по якому поводу звертався і таке інше. Але нам треба транскрипт, нам треба текст, тому що ми можемо далі робити висновки про якість роботи операціоніста, цього оператора кол-центра, про якість продукта, про проблему клієнта і взагалі, що відбувається, а не дай Бог нам потрібно буде ще потім з цим іти в якісь інші органи і надати докази, то нам потрібен текст. Звуковий файл ніхто не буде аналізувати. І вимога, ну, проблема дуже проста. Кожен сервіс, який надає послуги штучного інтелекту, він каже, так у нас є транскрипт української мови. Окей, тільки наші люди не розмовляють українською, на жаль. Ну, <laughs> у нас або суржик більш український, або суржик більш російський. І це саме той момент, коли виявляється, що штучний інтелект уміє перекладати в хмарі ідеально, але моментик, оцей от перемикач суржика з мови на мову, він не поміщається в контейнер, він займає пів хмари, його не можна звідти вирізати. І коли ви отримуєте в контейнері перекладач, то він або розуміє чисто українську, або чисто російську, а якщо там появляються іноземні слова, то вам він їх заміняє такою білібердою, і весь зміст ламається в контейнері. Що ми зробили? Ми написали свій додатковий модуль до контейнера, який заміняє хмарний механізм для перемикання між українською і російською мовою. Це досить складна програма, яка багатокроково повинна знайти в реченні, де саме почалося застосування іншомовних слів в цьому реченні. Тому що вона перекладає, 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 доходить до слова, розуміє, що це слово не українське, воно іномовне там російське, вона знає, як його перекласти, але тепер потрібно знайти, а попередні слова точно були українські, чи вони були схожі на українські? І вона повертається на слово назад, на слово вперед, на слово назад, на слово вперед, і таким чином вирізає фрагмент, який був іномовний, і перекладає його на тій мові, якій він був іномовний, і ми отримуємо ідеальний переклад в текст. Далі з текстом можна робити що угодно. Шукати фрод, шукати шахрайство, шукати слова-паразити в мові оператора, давати оцінку його ефективності, ну і таке інше. Або шукати потребу клієнта, що ми його чимось не задовільнили. Система працює, ми отримуємо 94%, це мінімальний поріг прохідний в нашій системі ідентифікації, ну, там, коректності транскрибування. Це дуже високий показник. І ще питання. Масштаб. Я не можу назвати <laughs> справжню цифру, скільки в Ощадбанку в день, в час чи в хвилину розмов транскрибується. Але повірте, цифра вражає, і для використання в звичайних умовах не хватило б жодної підписки на ChatGPT чи на інші якісь системи. Це дуже масштабний сервіс, він працює з травня в реальному режимі часу. Зараз ми поступово ще й транскрибуємо трьохрічний архів накопичення аудіофайлів через цей механізм. І ми можемо сказати, що да, ми це зробили, це працює в великих масштабах промислового використання. Другий модуль, який ми застосували, це модуль перекладу. В банку є необхідність перекладати документи між трьома мовами: українська, російська, англійська. Перш за все, у всіх банків зараз є необхідність перекладати документи на англійську, оскільки є вимога до контролю за іноземними клієнтами і подачі звітності по американським громадянам, які мали операції в Україні, а зараз ще й по Євросоюзу і таке інше. Все це англійські звіти, і не завжди співробітники можуть самі перекладати. На що ми побудували? Ми побудували ще один контейнер, який перекладає файли, фрази або PDF, або PowerPoint презентації, зберігаючи розмітку. Тобто Система може бачити на будь-якому об'єкті елементи, букви, символи, і відносити їх або до елементів дизайну, або до тексту, який потрібно перекласти. В результаті ви в віджиті нашої системи скармлюєте PDF-документ на 200 сторінок з якимись там логотипами, подвалами, сносками, ще щось, жирними шрифтами, кольорами, отримуєте на іншій мові ідентичний документ з тою самою розміткою. Ну, це магія. <laughs> Це дуже всім подобається і всі дуже довольні. Особливо айтішники, <laughs> того що вони перекладають всі іноземні інструкції до всієї техніки, до софта і таке інше. Коли от їм присилають презентацію якогось там нового AML там, або Фінмону і так далі, вони їх отримують на українській мові для того, щоб швидко використати. Ну і третій модуль, ще складніший, це база знань, проект швидкої допомоги співробітнику. В цьому проєкті саме складне було це аналіз існуючих баз знань в системах банку і документів для того, щоб скормити машині навчання. Машину навчання можна приземлити, це не проблема, вона може працювати з документами, але історично так складається, що банки наймають собі маркетологів, дизайнерів, які дуже гарно оформляють їх новини, їх якісь публікації, пости. І все це існує тільки в цьому веб-дизайні. Його немає в текстових документах. Система не завжди нормально аналізує веб-дизайн. Тобто, ну, простий приклад. У вас є сторінка в вашому внутрішньому довіднику, що робити в такій ситуації, і от на ній заголовок. Методи блокування карти. Або там випадки, коли карта буде заблокована. І через чорточку там 5-10 випадків описано. Якщо такий слайд або таку картинку скормить для навчання системі, вона не співставить, що в HTML-квадратику оце от напис методи блокування карти, це є заголовок або інструкція до цих от 5 методів. Для неї це різні будуть блоки інформації, і на запит потім назови мені методи блокування, вона скаже, методи не вказані. <laughs> Ну, ви не зможете. Якщо у вас там 20, 30, 40 тисяч статей так оформлені, ви вручну не зможете їх всі пов'язати. І для цього ми написали спеціальний механізм, який створює аксіоми із існуючих статей баз даних для того, щоб підготувати і зробити планарним плоский набір інформації перед тим, як його скармлювати системі навчання. От. Ну, працює. Зараз пілот іде вже з початку цього серпня. От. А Зараз ми працюємо над новим проектом AML, але вже з застосуванням повноцінного штучного інтелекту. Дуже складно, дуже довго і дуже дорого. Якщо банки планують туди йти, вони повинні бути готові до великих витрат, і це дуже складно і дуже великий обсяг потрібно ядер, обладнання, таке інше. Ми зараз маємо досить велику і потужну площадку в Ажурі від Microsoft для Ощадбанка. От. Але те, що я бачу перспективність, це буде дуже великий окремий вузол обчислювальний, який буде процесувати поведінкові моделі всіх клієнтів, юросіб, фізосіб, контрагентів, анонімів, і по кожному створювати паспорт політики і виявляти нетипові, типові і інші операції для того, щоб приймати рішення непросто. Тобто, якщо це робити в своєму периметрі, навіть в ажурі, але в периметризованому, це все досить непросто і досить складно. Тому швидких рішень тут не існує, потрібно підходити зважено і досить компетентно. У нас є три продукти, з якими ми існуємо на ринку. XRM Banking в чотирьох країнах остався. XRM Contact Center, 72 найбільших контакт-центри в Україні наші, на нашій самописній платформі, яка визнана всіми краще, ніж знамениті іноземні бренди. І система XRM Loyalty – це більше 300 проєктів, бонусів, скидок, дисконтів в самих різних сферах, там топливо, електроенергія, дистриб'юція. Є нові системи. Ми зараз вийшли на ринок ERP. Ми для банків пропонуємо кадровий облік і зарплату в українській версії без використання російських програм. Називається ERP Магнат. І робимо софті-звітність. Це також наш новий напрямок, досить цікавий і перспективний. Якщо є питання, в мене ще є 2 хвилини відповісти.
Є питання?
Є?
Будь ласка.
Дякую.
Дякую.